Україна нічого не знала про перемовини, які американці і росіяни збираються провести у Саудівській Аравії, і не буде визнавати жодних рішень, які будуть стосуватися України, якщо такі рішення будуть ухвалені під час таких перемовин. Ці слова президента Володимира Зеленського стосуються зустрічі, яка може вже у вівторок відбутися у Саудівській Аравії між делегаціями Сполучених Штатів і Російської Федерації. Як відомо, від Сполучених Штатів на цю зустріч поїхали державний секретар США Марк Рубіо та радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Уолтс, а також представник президента Трампа по Близькому Сходу Стівен Віткофф, відомий своїми хорошими особистими стосунками із американським президентом. Від російської сторони до Саудівської Аравії прибудуть багаторічний радник президента Путіна з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Однак напередодні цієї зустрічі Марк Рубіо підкреслив, що Москва і Вашингтон збираються обговорювати під час її проведення сам майбутній переговірний процес між Росією, Сполученими Штатами і Україною. І запевнив, що і Україні, і Європейському Союзу знайдеться місце за столом для перемовин, коли буде безпосередньо обговорюватися питання завершення російсько-української війни.